З урахуванням цього товарообігу. Не буде таких розбіжностей, як зараз, у вигляді спецпенсій, у вигляді максимальних пенсій. Зараз так відбувається. Є мінімальна пенсія, є максимальна, а є спецпенсія. І розбіжності величезні, несправедливість при цьому. І щоб це не було, щоб цього не було, ми враховуємо одну формулу для всіх. Але при цьому, якщо людина за свою трудову діяльність має різні відзнаки від держави, заохочення, заслуги, то окрім пенсії, ця людина, якій виповнилося шістдесят років, буде отримувати окремо ще виплату, але вже з державного бюджету України за свої досягнення. Тобто буде дві виплати. Одна виплата з пенсійного фонду при досягненні шістдесятирічного віку, а друга виплата вже з державного бюджету за досягнення, за заслуги. І таким чином ми роз'єднуємо ці виплати. І виходить дві виплати, коли людина виходить вже на пенсію і маючи свій пенсійний вік шістдесят років. Це буде зрозуміло для кожного. Будь-який працівник може вже планувати, яка у нього буде пенсія. І окрім цієї пенсії, якщо є заслуги, ще буде виплата з державного бюджету. Ось який підхід ми пропонуємо для того, щоб змінити. І це буде справедливо, це буде спрощена оця система, і це буде справжня та діяльність, за яку людина буде отримувати свою пенсію. І не треба бігати, не треба оці стажі набувати, як вони планують зараз, що кожного року вони додають один стаж, один рік стажу. Цього немає. Маєш тридцять п'ять років, отримай пенсію. Маєш тридцять років, отримай свою пенсію. Маєш двадцять років стажу, отримай також свою пенсію. Але по одній формулі. Ось, шановні, що має відбутися для того, щоб казати про пенсійну систему, пенсійну реформу і про справедливу пенсію для кожного. Але для цього треба змінити законодавство України. І мають прийти до влади справжні патріоти, які повністю перевернуть оцю всю пенсійну систему і зроблять її з нуля, справедливою для будь-якого працівника. Тому сьогоднішнє відео про зміни, про те, як має бути.